Це був особливий тиждень на передачі «Переможний голос віруючого». Ми говорили про дорогу мудрості.
Мудрість – це найголовніше. Якщо ви не дивились наші попередні передачі, то подивіться їх на нашому сайті і дізнайтесь, що саме ми говорили про дорогу мудрості і про те, як ви можете дозволити мудрості Божій функціонувати і діяти у вашому житті. Але ми ще не закінчили.
Так, не закінчили.
У нас сьогодні ще одна передача.
Так.
І на цій передачі ми зробимо невеликий огляд, і потім закінчимо вірою на підставі мудрості Божої.
Так, ми будемо говорити про дари відкриття Духа. Не пропустіть це. Не пропустіть це. Так важливо знати, що Бог відкриває нам те, що було сховане.
Ви відчуваєте на собі сильний тиск? Боретесь з рішеннями, які потрібно прийняти, шукаєте напрямку? У вас, як у віруючого, прямо зараз є все необхідне для досягнення успіху. Почніть все спочатку у мудрості Духа Святого. Саме завдяки роботі Духа Святого Ісус переміг смерть. Ви отримали той самий Дух Святий і Його силу Воскресіння. Навчіться отримувати доступ до Божих стратегій у Його Слові, щоб побачити перемогу. Коли ви оновлюєте свій розум Словом Божим і говорите слова своєї віри, ви зможете подолати будь-яку проблему. Об'єднуйтесь з Духом Святим, щоб виконати те призначення, яке має для вас Бог. Розвивайте мудрість Божу як спосіб життя. Співпрацюйте з Духом Святим, який всередині вас. Співпраця з Духом Святим дозволяє вам отримувати мудрість Божу і відкриває його дорогу до надприродного.
Це пастори Джордж і Террі, і нам дуже сподобалось бути з вами на цих передачах і викладати Слово Боже. Дякуємо Кеннет і Глорія Коупленд за те, що дозволили нам бути на вашій платформі для всього світу, на передачі «Переможний голос віруючого».
Для нас це честь, привілей і радість мати можливість ділитися Словом Божим, яке є таким цінним для нас, ділитися ним з нашою аудиторією, нашими телеглядачами, нашими глядачами в інтернеті, бо ви для нас дуже дорогі.
Так, так.
Це дуже важливий час для нас. До речі, я хотіла попросити вас зробити дещо. Ми би хотіли почути від вас. Напишіть нам, наша адреса зараз на вашому екрані. Зв'яжіться з нами і розкажіть нам, що ці передачі зробили для вас.
Звісно, ми з Джорджем хотіли почути, чи отримали ви щось для себе. Але ми також хочемо, щоб ви розповідали нам про все, що Господь робить для вас через наше служіння. Або ж якщо ви хочете просто засвідчити про доброту Божу, повідомте нам, бо нам подобається чути хороші новини про те, що зробив Бог.
Протягом цього тижня ми говорили про дороги мудрості. І якщо вам потрібні тези, з яких ми навчали, то просто заходьте на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а до розділу «Медіа». Завантажуйте їх для себе абсолютно безкоштовно і користуйтеся ними. Це велике благословення – мати можливість зробити це, щоб потім використовувати їх на домашніх групах та різних служіннях, тому обов'язково завантажте їх. І сьогодні ми хочемо дуже швидко повторити те, про що ми говорили, а потім ми поговоримо про те, що сам Господь нагадав мені стосовно мудрості Божої. Отже, почнемо короткий огляд. Приповісті чотири сім. Це наше базове місце Писання. Найголовніше – то мудрість. Найголовніше – пріоритет номер один. Тому здобувай мудрість і всім маєтком твоїм здобувай розум або розуміння.
We found out from Colossians one nine, the Amplified Translation, that the wisdom of God is comprehensive insight into the ways and purposes of God.
З розширеного перекладу послання до Колосян один дев'ять ми дізнались, що мудрість Божа – це повне розуміння доріг Божих і його мети. Мені справді це подобається, Террі.
I really like that, Terry.
Це такий чудовий опис того, що таке мудрість Божа, бо вона охоплює все.
That's, that is such a great, great description of what the wisdom of God is, because it covers everything.
Якою б не була зараз ваша ситуація, що б не відбувалося, ви звертаєтесь до мудрості Божої.
No matter what you're going through, no matter what's happening, you go to the wisdom of God. You find out from the Lord what He wants you to do, where He wants you to go.
Ви дізнаєтесь у Господа, що вам робити або куди вам іти.
He wants to inform and reveal these things to you.
Він хоче повідомити і відкрити вам ці речі. Приповісті два сім.
Proverbs two seven, He lays up sound wisdom for the righteous.
Він береже здорову мудрість для праведних.
So the wisdom of God is laid up for us.
Отже, мудрість Божа зберігається для нас.
It's stored up for us.
Вона зберігається для нас.
It's a treasure that belongs to us.
Це скарб, який належить нам.
Okay.
Гаразд, дуже швидко.
Так.
This is where it's first stored.
Ось де вона зберігається передусім.
You know, a lot of people
Багато людей хочуть, щоб Бог просто сказав їм те, що Він вже сказав.
And if we ignore his word,
Якщо ми ігноруємо Його слово, тоді ми ігноруємо Його мудрість.
specific direction from the
Часто в основі конкретного скерування від Господа лежить знання того, що Він вже сказав у своєму слові.
of knowing your first hunger has
Тому передусім вам слід прагнути Писання.
has to be for
В першу чергу вам слід прагнути того, що Він сказав у цьому записаному слові.
you, based on
І потім Він зможе просвітити вас на підставі того, що ви знаєте, або через якісь місця Писання, або промовить до вас конкретно про вашу ситуацію.
or come from this.
Але в основі цього завжди буде лежати ось цей фундамент.
Say, well, the Lord
Скажу вам ще дещо. Деякі люди кажуть: «Господь мені сказав».
line up with his word.
Але коли я чую, що вони говорять, це не відповідає Його слову.
It doesn't line up
Бог ніколи не скаже вам щось, що не відповідає Його дорозі і Його волі.
never, ever,
Він ніколи, ніколи, ніколи цього не зробить. Тому важливо пам'ятати, що це перше місце, де ми шукаємо Його мудрість.
Так. Так. Так.
Ось чому ми цінуємо мудрість Божу. І саме тому книга приповістей така важлива, бо це дорога мудрості. І починається вона з того, що ці приповісті тут для того, щоб ми могли пізнати, зрозуміти мудрість Божу.
Тут сказано, з чого починається мудрість, як вона виглядає, як вона діє, що вона робить і чого не робить, як вона думає і як вона говорить. Мудрість Божа. Інколи всього один, два, три вірші можуть змінити ваше життя або врятувати ваше життя.
Так. Так, вірно. І ми також дізнались, що один із способів отримати доступ до мудрості Бога – це просто попросити Його. Попросіть Його. Просіть. Як сказано в посланні Якова один, п'ять, шість, якщо вам у якійсь сфері бракує мудрості, попросіть, і Він щедро дасть її вам. І не повинно бути жодних коливань. Не повинно бути жодних сумнівів, тому що ви маєте просити з вірою, вірячи Богові. Отже, Отець, я прошу прямо зараз. І я роблю це прямо зараз, так, насправді.
Насправді.
Отець, я прошу у тебе твоєї мудрості.
Дякуємо, Господи. Нам потрібна Твоя мудрість.
Твоєї мудрості для роботи цього служіння, твоєї мудрості для роботи церкви та біблійного коледжу Кеннета Коупленда, а також всіх наших офісів у всьому світі.
Дякуємо, Господи.
Дякую тобі за велиття твоєї мудрості і скерування. І я дякую тобі, Господь, за те, що ти служиш мені прямо зараз. Я беру її вірою. В ім'я Ісуса. Я вірю, що отримую досконалу мудрість Божу.
Я вірю, що отримую досконалу мудрість Божу.
Вірою.
Вірою.
Я точно знаю, що робити.
Я точно знаю, що робити.
Отже, ми говорили про те, що потрібно усунути з нашого лексикону слова «я не знаю, що робити».
Так. Є ще дещо, Джордже. Часто він показує нам, що робити, і це перший крок. Він не завжди показує все одразу.
Так, так, так.
Він хоче, щоб ви діяли вірою.
Так.
Я знаю, що мені слід зробити далі. Ви берете це і продовжуєте стояти у вірі, просячи. Ось чому сказано, він дає щедро. Він просто продовжить давати.
Так.
Гаразд, я знаю, що робити, гаразд, Господи. І тепер я знаю, що робити далі, і це крок, бо це ходження вірою. Ми живемо вірою, і віра постійно приймає мудрість Божу.
Ми бачили, як Бог відкривав велику кількість речей у нашому житті. І ось що ми засвоїли. Якщо ми зустрічаємось з проблемою і просимо Господа про мудрість Божу, можливо, ми не одразу бачимо всю картину, але ми знаємо, що вона працює. Ми знаємо, що мудрість продовжує діяти. Ми знаємо, що вона продовжує рухати ту гору, і гора потрохи зрушується і кидається в море. Тому ти права, це відбувається послідовно. Ви стоїте у вірі, вірите Богу і не хитаєтесь. Не сумніваєтесь. Я маю мудрість Божу. Я маю мудрість Божу.
Вірою я точно знаю, що робити. І це не прояв гордості. Ні, зовсім ні. Ви приводите свої слова у відповідність з Його словом, тому що Він зберігає цю мудрість для вас. Ми також говорили про те, як знайти ключ або ключову річ. Ключ – це мудрість Божа. І я розповідав вам про ті речі, яким Орал Робертс поділився з братом Коуплендом, а той, в свою чергу, поділився з усіма нами, про те, як знайти ключову річ. І вчора ми разом розібрали це. Зараз я швидко це повторю. Крок перший. Приділяйте час тому, щоб молитися.
Так, інколи це не займає багато часу. Але коли у вас відбувається щось серйозне, або ж просто для практики, приділяйте час молитві. І Кеннет сказав взяти від одного до трьох днів і не молитись ні про що інше в цей час.
Так.
Якщо ви можете приділити молитві весь час, чудово, або просто зосередьтесь на молитві в той час, який ви маєте. Але приділіть цьому час, а не кілька секунд. Не просто говоріть молитву, а проведіть якийсь час у спілкуванні з Богом і дозвольте Йому дати вам мудрість навіть стосовно того, як вам молитися.
Так. Так. Використовуйте свій час розумно, бо якось я був у офісі, і у мене з'явилось велике вікно. Так сталося.
Багато вільного часу?
Так, вільний час. І я сів і подумав. До цього у мене були зустрічі. Через якийсь час мала бути ще одна зустріч. І я просто запитав у Господа, що ти хочеш, щоб я зробив? Він сказав, в той час, який ти маєш, молись у дусі про цю ситуацію. Ось у чому була мудрість Божа, яку він дав мені тієї миті у той відрізок часу. Я не став витрачати його надаремно, а звернувся до Господа і запитав, що мені робити.
І це привело тебе. Це був прояв його мудрості, який привів тебе до нашого кроку номер два.
Так, так.
А саме
А саме, моліться мудрістю іншими мовами.
мовами.
Так.
Тому, очевидно, нам завжди буде потрібно більше мудрості. Завжди з'являється що ще. Ніколи не буде гаразд, я отримала мудрість. Більше мені не потрібно її отримувати. Ніколи такого не буде.
Так.
Бог спонукав тебе молитися іншими мовами про наступні події, тому що ми постійно потребуємо мудрості. Але так чудово жити в єдності з духом мудрості, з якого ви завжди черпаєте.
Так.
Інколи нам потрібен вищий рівень мудрості в певних обставинах.
Так.
І як добре, коли приходить мудрість. Тобто ви зустрічаєтесь з якоюсь ситуацією, а мудрість Божа вже поруч, щоб з нею розібратися. Зовсім недавно у мене була така ситуація, коли мені доводилось лише спостерігати, якщо можна так сказати. А мені нічого було сказати, що й зробити, я просто спостерігала за цим кілька місяців. І потім раптом раз, і я знала, що робити. Чому це раптом прийшло?
Так.
Бо я молилась і сповідувала щодня протягом кількох років, записане у посланні до Ефесян один, сімнадцять, двадцять три в розширеному перекладі.
Так.
Я вірю і приймаю мудрість Божу, розуміння таємниць в глибокому і близькому пізнанні Його.
І все це разом з молитвою іншими мовами. У мене жодного дня не проходить без молитви іншими мовами.
Так.
Навіть протягом дня я не ходжу довго без молитви іншими мовами.
Так. Так.
Інколи я прокидаюсь посеред ночі. Як моя бабуся. У дитинстві я спала з нею, і вона завжди молилася іншими мовами. Коли вона набирала повітря, у неї були інші мови, коли вона видихала – хропіння. Інші мови на вході і хропіння на виході.
Так.
Інколи навпаки. Але ця жінка жила у постійному потоці молитви іншими мовами.
Так.
І в глибині розуміння та мудрості. Як на мене, це можна було відчувати, що би вона не сказала. Якби вона сказала: Террі, завтра сонце зійде з іншого боку, я би дивилася у вікно і чекала.
Так.
Бо все, що вона говорила, відбувалося. Тому що у неї був такий зв'язок з Богом.
І щоразу, коли ми з чимось зустрічались, вона казала нам: накиньтесь на це іншими мовами, накиньтесь на це іншими мовами.
Накиньтесь на це іншими мовами.
Так, у цьому є мудрість.
Бо у цьому була мудрість, у цьому мудрість.
І потім брат Коупленд сказав про третій крок – моліться, поки не будете знати, що робити.
Продовжуйте молитися. У Біблії сказано, і тоді мир Божий, який переважає все розуміння, або мир Божий, який глибше від того миру, який може принести ваш розум.
Так.
Отже, приходить мир. Мудрість і мир – це друзі. Коли до вас приходить ця мудрість, то приходить і мир.
Так.
Муки і боротьба фактично закінчуються, навіть якщо вам ще доведеться пройти цей шлях.
Так, так.
Знати, що робити, коли ви дізнались це від Бога, тоді ви маєте впевненість, що все буде так, як Він хоче.
Брат Коупленд сказав говорити: я не зроблю жодного кроку, поки не отримую мудрість Божу. Я нічого не роблю у цій ситуації, поки не буду точно знати, що робити.
Я відмовляюсь
To do. I'm not gonna do anything
Я не буду щось робити, поки я не отримаю мудрість Божу.
поступатися тиску.
І він сказав, відповідь прийде, і це буде виглядати найлегшим, що ви коли-небудь робили.
And the thing that
І що мене справді благословляє, то це те, що протягом багатьох років ми бачили мудрість Божу у нашому житті. Ми бачили, як Бог допоміг нам пройти багато ситуацій.
situations,
І тепер, коли ми зустрічаємось з новими ситуаціями, я згадую ті і повністю довіряю вірності Бога.
fully trust the He is so
Він такий добрий до нас. І я знаю, що Він робив це раніше, і Він зробить це знову.
again.
І все, що нам потрібно зробити, і ми стаємо кращими.
Так, так.
Ви стаєте більш фаховими по мірі того, як просуваєтесь у цьому. Коли я досліджував цю тему, я підійшов до останньої частини, і Господь ніби поплескав мене по плечу і сказав: «Не забувай про дари відкриття Духа».
And he said, gifts of the Spirit. I thought, oh,
Я подумав, отак.
the gifts of the Spirit,
Дари Духа, прояви Духа, і навіть інші мови і тлумачення, здатність молитися іншими мовами.
tongues and interpretation, tongues. And this is what
Про те саме говорив Орал Робертс.
would talk to us about
Молитись, а потім тлумачити це для свого розуму.
the things that
Те, про що ми молились у дусі, ми потім молимось своєю рідною мовою.
in our
І Бог сказав: не забувай про духовні дари відкриття. Я записав ці три пункти, щоб ми обговорили їх. Хочеш прочитати цей розділ?
Так, давай я спочатку прочитаю місце писання, фундамент для цього.
Гаразд. Так, перше до Коринтян дванадцять.
Отже, дванадцятий розділ першого до Коринтян у першому вірші говориться про духовні дари. І слово «дари» виділено курсивом, тобто воно додане. Тобто насправді Павло каже, я не хочу, щоб ви не знали стосовно того, що пов'язане з Духом Святим. Це важлива інформація, але заради економії часу ми одразу перейдемо до сьомого вірша.
Of the Spirit is given to each one for the profit of all.
І кожному дається виявлення Духа на користь.
For to one is given the word of wisdom through the Spirit, another the word of knowledge through the same, same Spirit, to another faith by the Spirit, another gifts of healing in the same Spirit, working of miracles, prophecy, discerning of spirits, to another divers kinds of tongues and interpretation of tongues.
Одному дається Духом слово мудрості, а іншому слово знання тим самим Духом, іншому віра тим самим Духом, а іншому дари зцілення тим же Духом, іншому творення чудес, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому вияснення або тлумачення мов.
What's being referenced here? And just to give you a little perspective, this gift of the Spirit that's referring to, this, this manifestation of the Spirit, is talking about when the Holy Spirit manifests in a way that is an extraordinary.
Давайте розберемось, про що тут іде мова. Мова йде про дар Духа, про прояв Духа, коли Дух Святий проявляється незвично, незвичним чином. І якщо ви перейдете до чотирнадцятого розділу, то побачите, що інші мови, тлумачення і пророцтва досяжні всім віруючим.
It's above what's routine. And so uh, if you go on into chapter fourteen, you'll find that tongues, interpretation, uh, and prophecy are all available to all the all believers.
Але щоб зрозуміти це, вам доведеться дослідити це. А тут описані дуже особливі дії Духа.
But you have to study that out to understand it.
Але я скажу наступне.
But here, these are very special workings of the Spirit.
Хоча існують прояви Духа, які мають щось на кшталт підсилення, тобто мають щось надати, але вже сам Дух вирішує, кому їх дає.
But I will say this, though there are extra sort of um, manifestations of the Spirit that are, they're, they're, they have a boost to them.
Але ми також можемо побачити у цьому, Джордже,
There's something over and above, and that's available only to us as believers.
що багато з цього є природою самого Духа Святого.
But we also can see in this, George, that a lot of this is the very character and nature of the Holy Spirit.
А природа цих дарів така, що вони досяжні віруючому.
And it's a, the, the nature of these gifts is available to the believer.
Наприклад, слово мудрості.
For example, we're talking about the word of wisdom.
Я знаю, що ти поясниш, що це.
Так.
Тому скажи, що таке слово мудрості.
And I know you're gonna explain what that is, but that, what, tell them what the word of wisdom is.
Well, basically something revealed
Фактично, це щось, що відкрите Богом і говорить про майбутнє, стосовно
Yeah,
Так,
майбутнього.
yeah, or an unknown.
або невідомого.
So, but
Так.
І я, як віруюча, я народжена від Духа.
as a believer, I'm born of the Spirit. I have yielded to the fullness of the Holy Spirit's ministry in my life.
Я відкрила своє життя для повноти служіння Духа Святого.
So the nature of the Spirit is that, that revelation.
А природа Духа – це відкриття. І воно може прийти як знання, розуміння, спонукання.
And it can come just as a, a knowing, a person, an understanding,
Інколи це внутрішнє
Так.
quickening.
свідоцтво або
Так.
Sometimes it's the inner witness or the inward voice of the Holy Spirit.
внутрішній голос Духа Святого. Це не обов'язково те слово мудрості, про яке говориться у дванадцятому розділі.
It's not necessarily this word of wisdom that's referenced here in chapter twelve, but we can see the word of wisdom is the nature of the Holy Spirit, and we can expect him to speak wisdom to us at any time.
Але ми можемо сказати, слово мудрості – це природа Духа Святого. І ми можемо очікувати, що Він говоритиме нам слова мудрості в будь-який час.
And so whether It's just that
Отже, чи то просто знання, тихий внутрішній голос, чи авторитетний голос Духа Святого, чи згідно дванадцятого розділу першого до Коринтян є випадки, коли він вирішує дати абсолютно інший рівень відкриття.
small voice, voice of the Holy Spirit, completely different level of
Ви часто бачите прояви цього серед віруючих на зібранні,
you recognize that, see that demonstrated believers in a
або ще десь, або це проявляється як щось, на що потрібно реагувати на більш високому рівні віри.
Так.
or, or something that is to be at a higher, a higher level of, of faith.
Але в будь-якому випадку, хоч у дванадцятому розділі першого до Коринтян сказано, що це дари Духа, ми можемо побачити в них природу Духа,
Those are the gifts we can see
Так.
який дає мудрість, знання і зцілення,
І розвивати.
and healing and
і віру,
Так.
um, faith, discerning of spirits.
і розпізнавання духів.
So,
І там говориться про те, щоб ми розвивали, культивували ці дари.
yes, and he says to do that.
І так він говорить нам робити це, розвивати їх.
Ви можете. Ви можете стати вправними у слові мудрості і бачити, які дії необхідно зробити стосовно майбутнього.
Так.
Future. And I put
Я навів тут приклад сорок першого розділу «Буття».
Joseph,
Йосип витлумачив сон фараона і знав, що робити стосовно семи років достатку і семи років голоду.
seven years of famine.
But you can't give yourself that.
Але ви не можете дати це собі самі.
As he, he gives them, revelation,
Біблія говорить, що це дари. І він вирішує, коли і кому їх давати. Тобто ви не можете дати собі відкриття.
him, and
Ви не можете дати собі якийсь дар.
whether it's that
Але ми можемо навчитися підкорятися йому.
Spirit,
І тому, яким чином він вирішить дати це вам,
voice,
Так.
чи то сильне спонукання від духа, чи то тихий спокійний голос, чи сильний авторитетний голос, чи просто він скерує вас до якогось місця писання, або це буде дар духа
scripture and to the
Так. Так.
високого рівня. Мудрість приходила до мене через прояви цього дару через іншу людину.
Є ще слово знання. Слово знання – це відкриття про те, що вже сталося або відбувається у теперішній час.
Presently taking place.
Так, наприклад, маленький Джеремі ходив до дитячого садочку.
Instance, little Jeremy to daycare
our son,
Наш син Джеремі, коли він був маленьким.
Наш син. Приблизно у віці чотирьох років.
І у пастора Террі було слово знання. Хочеш поділитися словом знання, яке у тебе було про Джеремі?
Так, я збиралась покласти Джеремі спати.
and I walked in,
Я увійшла до кімнати, і до мене прийшло слово знання.
come to me that just impression
Це було не просто якимось спонуканням у моєму дусі.
something as someone had called me
Я знала. Я знала це так, ніби хтось зателефонував мені і розповів по телефону.
and I said, Jeremy,
Я подивилась на свого чотирьохрічного хлопчика і сказала: «Джеремі, ти цілуєш дівчаток?»
and he said, yeah.
І він відповів: «Ну так».
He'd been kissing
Він цілував всіх дівчаток на дитячому майданчику. Це виглядало дуже мило, коли їм чотири роки.
the Holy Spirit.
Але була причина того, чому Дух Святий сказав мені, якби ми не зупинили це у нього в чотири роки і на рівні чотирирічної дитини, то що було би в чотирнадцять років?
Так.
Що було би в інші періоди його життя?
Так. Так. Так.
Господь знав, що диявол приготував для нього цю пастку. І тому мені довелося сказати йому: Джеремі, давай більше не будемо це робити. Чому би тобі не поберегти свої поцілунки для мене, для однієї бабусі, для другої?
And, and uh, grandma and people, and just let's just let it be those girls for right now.
Нехай вони будуть поки що тільки для нас. Давай більше так не будемо.
Let's don't do that anymore. Okay. You know, he looks a little disappointed.
Гаразд. Він виглядав трохи розчарованим.
Господь показав тобі,
Yes.
Так.
що робити, і це була мудрість Божа. У дії.
Мудрість Божа?
Yeah.
Так.
Then there's the discerning of spirits.
Є ще розпізнавання духів.
The discerning of spirits is of spiritual activity, whether it's good And for instance, Acts Peter said to him, Simon the sorcerer, your money perish with you because you thought that the gift of God would be purchased with money.
Отже, розпізнавання духів – це розпізнавання характеру духовної активності, хорошої чи поганої. Наприклад, Дії вісім двадцять. Але Петро сказав йому: «Нехай срібло твоє буде з тобою на погибель, бо ти думав набути дар Божий за гроші.
You have neither part nor portion in this matter, for your heart is not right in the sight of God.
Нема тобі у цім частки ні долі, бо серце твоє неправе перед Богом».
У приповістях говориться, що розпізнавання властиве мудрості.
Proverbs says that discernment is actually inherent in wisdom. That if you will seek the wisdom of God, discernment, now it's not talking about this high level, this level of discernment in this gift, but it is still the same, same nature of the Holy Spirit, and it's embedded in wisdom.
Якщо ви будете шукати мудрість Божу, то розпізнавання, можливо, не на такому високому рівні проявлення цього дару, але воно також є природою Духа Святого, і воно є у мудрості. Розпізнавання
Так.
Discernment, what that is, discerning between, now, where did this come from?
означає розрізняти. Звідки це прийшло?
Is this God?
Від Бога?
Is this good?
Це добре?
Or did this come from uh, just earthly, sensual?
Чи це прийшло від чогось земного і душевного?
Is it demonic inspired?
Чи це моє демонічне походження?
Is this to my benefit? Is this to my harm?
Це мені на користь чи на шкоду?
Is this something I have to do? Did I generate this on my own?
Це те, що мені слід робити?
Did selfishness generate this, or pride?
Це породжене мною самою?
Or is that truly the counsel of the Holy Spirit?
Це породження егоїзмом чи гордістю? Чи це справді порада Духа Святого?
Discernment at work, and you have to wait and let the Lord talk to you about that.
Ось це розпізнавання у дії.
And that discernment, then discretion, discretion then is also in wisdom.
І вам потрібно зачекати і дозволити Господу поговорити з вами про це. Якщо можна, я ще швидко розповім про розсудливість.
Proverbs talks about it. And discretion says, is now the time to speak up about that?
Розсудливість також є у мудрості. Про це говориться у приповістях.
Okay, I see, I see that, that that's not God.
Розсудливість каже, чи час зараз говорити про це?
Well, stop open your mouth about it.
Гаразд, я бачу, що це не Бог.
Discretion waits on God and knows what to do.
Припиніть говорити про це. Розсудливість очікує від Бога і знає, що робити.
Is this something I say? No, you know, I know a lot of things I don't say.
Може, я щось не те сказала. Є багато речей, які я не кажу.
Sometimes I should not say more things that I know <laughs> that I shouldn't repeat or, or get involved in.
Інколи мені не слід говорити більш, ніж я знаю, і не повторювати якісь речі, не брати у чомусь участь.
Discretion recognizes your position, what, how much of yourself to inject, how much to restrain.
Розсудливість знає ваше положення і знає, коли можна висловитись чи виступити, а коли краще
Так.
That's discretion.
стриматись. Це
Так.
And the wisdom of God is so connected to our
розсудливість.
А ще мудрість Божа пов'язана з нашим даванням і
giving.
Oh, my goodness.
Так.
сіянням, коли ви можете почути від Господа,
To give.
Це мудрість.
що слід давати і що посіяти.
You and I have done
І ми робимо це вже багато років. Ми з тобою робимо це вже багато років, і у нас навіть є своєрідна гра, у яку ми одне з одним граємо. Террі приходить до мене і каже, я хочу дати на щось, але спочатку я хочу почути, скільки ти хочеш, щоб ми дали.
Так. Часто ми одразу нічого не відповідаємо.
Так.
Ми кажемо, ми ще повернемось до цього питання, і ми молимось про це.
I'll get back to within our own selves, both of us.
Так.
Ми прислухаємось до того, що
Так.
Almost always, not every time, but most always, one of us has to say, well, it seems to me
всередині нас. Ми обоє. Майже завжди, не щоразу, але майже завжди хтось з нас приходить першим і каже, мені здається, що Господь
Так. Так.
my heart's desire,
спонукає мене, або бажання мого серця дати ось таку суму.
this amount, and that's exactly
І другий відповідає, саме про неї я і думав.
Так.
because we have the power of agreement.
І оскільки у нас була сила згоди, мудрість вела нас до того,
Wisdom led us so that we could agree.
Так.
щоб ми прийшли до згоди.
And then if it doesn't agree, well,
А якщо ми не прийшли до згоди, то ми все оцінюємо і дивимось, що буде мудрим зробити.
Це узгоджується з місцем Писання у дев'ятому розділі другого до Коринтян, де говориться: «Кожен нехай дає, як постановив у серці своєму, не з жалем і не з примусу, тому що Бог любить того, хто дає охоче».
Every man according as he purposes in his heart, so let him give, not grudgingly or necessity, for God loves a cheerful giver. That's, that's really that's giving by wisdom of God.
Це означає давати за скеруванням духа, це означає давати відповідно до мудрості Божої.
And Terry and I want to thank
І ми з Террі хочемо подякувати всім нашим партнерам за те, що вони сіють у місію Кеннета Коупленда.
giving, your giving into Kenneth Copeland Ministries, and your finances are doing so much.
І ваші фінанси роблять таку велику роботу. Ми можемо довго розповідати вам про те, що тут відбувається, і про будівництво, яке зараз триває, і про євангелізаційні проекти, і про все, що відбувається.
There's so much to tell you about what's happening here and the building that's taking place and the world outreach, all of the things that are happening. Thank you for making that possible.
Дякую за те, що робите це можливим.
Так?
And thank you for helping Kenneth and Gloria Copeland fulfill the vision that God has given to them to preach the uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
І дякую вам за те, що допомагаєте Кеннету і Глорії виконувати дане їм Богом доручення, проповідувати безкомпромісне слово віри у всьому світі, від краю до краю. І є одне слово, яким я можу описати вам все, що відбувається тут у місії Кеннета Коупленда, і це слово розширення.
And there is one word that I can give to you about what's happening here at Kenneth Copeland Ministries, and that's the word, ex- the word expand.
Ми розширюємось, ми розширяємось у всі боки.
We are expanding. We are expanding on all sides. There's so much
У всьому.
Стільки всього відбувається, стільки всього.
У мене на столі лежить п'ятнадцять різних будівельних проєктів, які ми зараз розглядаємо.
One stage or another.
Вони знаходяться на різних стадіях.
But whether you're a partner like regular commitment, or you just want to sow into this ministry, one, you know, this time right now, whatever God puts on your heart for that.
Але незалежно від того, чи є ви партнером, який сіє регулярно, чи ви лише зараз хочете посіяти у це служіння те, що Бог поклав вам на серце.
And the Bible says, you know, you do what's on your heart.
І Біблія говорить, щоб ви робили те, що у вас на серці.
You don't have to wait to be told.
Вам не потрібно чекати, поки вам хтось щось скаже.
Put it before the Lord. A lot of times he'll, he'll up the amount.
Прийдіть з цим до Господа.
But, but what do what's in your heart to do.
Часто Він говорить збільшити суму, але зробіть те, що у
Так,
So,
вас на серці.
так,
so we're inviting you because today is offering day
І ми запрошуємо вас це зробити,
That's right.
to
так.
бо сьогодні день пожертвування, щоб підтримати роботу цього служіння.
support the work of this ministry. As I mentioned to you before, the pastor's daughter that I sowed a watch into one time because I knew it was for the wisdom of God.
Я вже розповідала вам про доньку пастора, якій я посіяла свій годинник, бо вона знала, що це хороше насіння для мудрості Божої, і Бог дав мені
Thank you,
Дякуємо тобі, Господь, за наших
цю мудрість.
faithful partners and those that give into Kenneth Copeland Ministries.
партнерів, наших вірних партнерів і тих, хто жертвує в місію Кеннета Коупленда.
And I thank you for the hundred-fold return that is working for them all the time.
І я дякую тобі за стократний урожай, який постійно працює для них. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Отак.
Амінь.
Який це був чудовий тиждень. Перегляньте ще раз ці передачі, завантажте тези, досліджуйте їх. В них є більше, ніж ми встигли розібрати. І ми хочемо, щоб ви знали, Бог любить вас.
Бог любить вас. Ми любимо вас.
Ми любимо вас.
І Ісус є Господь.
Ісус є Господь!
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.